Оксана Забужко "Читаючи історію". І зруйнували готи Рим, і молодий, і хижий варвар все, що вважалося старим, гарячим пурпуром забарив. А потім сам собі воздвиг свої столиці і каплиці і над димком з античних книг печеню смажив у пивниці. Ото дитина у далебі! Та ж він таке до рук тримав! Він міг привласнити собі не тільки славу, й мення Рима. Він махом весь його розвій міг загребти собі в музей і на монетах профіль свій відбить на фоні Колізею. Воно ж лежало, лиш бери, і хто б насмілився насупроти? І хто б згадав, що Рим – це Рим, а не колиска древніх готів? А може, він слушно ухиливсь, бо мав підозру, от в чім штука, що хтось, хто таки колись та на гарячому застука. Понад суворий льодостав віків, що й нам сяга по груди, Рим все ж стоїть, як і стояв, а варвар варваром буде. Читав Грабар Артур.